Шановні, привіт, це HeyDid. Ох уж цей ваш Ubisoft. Ви тільки уявіть собі компанію, яка за останні триста п'ятдесят чотири роки не випустила жодного шедевру. Їхні ігри здебільшого, ну, м'яко кажучи, такі собі, але цих французиків знає кожен пес. Робить гімно і бути на очах – це рівень. Щоправда, рівень крінжі, проте це не важливо. Надумав я, значить, пограти в Watch Dogs. Ну а що, думаю, йоп його тудей. Серія вже нараховує цілих три гри. Все це діло виключно трипл ей, купа грошей вкинута. Ну просто не може бути такого, що перша частина, з якої все починалося, буде якимось сміттям. Це якось просто нелогічно. Тож умощуй хлібобулочні сідниці в крісло, наливай літру борщу, став авансом вподобайку, бо потім, як завжди, забудеш. Сьогодні ми з тобою розберемося, що таке цей Watch Dogs один, про що він, як він грається і взагалі норм воно чи не норм. Ну і перед самим початком відмічу одну таку не дуже приємну штуку. I don't understand оцей весь English, а українська локалізація навідується у далеко не кожен проєкт. Тому у цьому відосі переклад гри свинособачий. Так як тут пиздецьки багато тексту, замилити все я не можу. По-перше, заїбусь, по-друге, картинка буде дуже та дуже всрата. Зрозумію, якщо відос не будете дивитися, або взагалі відписка і все таке інше, але що маємо, те маємо, тепер го до гри. Розпочинається гра з того, що головний герой Ейден Пірс залітає у готель Мерлоу, щоб зробити мільйонерами мільярдерів. Так як у нас тут історія про хацкерів, гроші будуть зароблятися хацкінгом. Логічна логіка у чаті, що ти думав? Оцей похилий висірок каже, що за три секунди парубки заробили вже сотенчик зелененьких, хрумкеньких, ахуєнненьких. Приємно? Хуємно. Бо поки хлопці раділи легким грошам, якийсь третій хакер влазить у систему і починає вставляти нашим патички в колеса. Ейден нервує, палиться і щось підозрюючий охоронець такий: хоба, що за хуйня? Ну ти ля на нього, ну тупо Джеймс Бонд. В нас в А Т Б такі нерідко трапляються. Стоїть такий діловий, рація в нього, сонцезахисні окуляри. Була б в нього валина, вже крутив би її як робокоп у молоді роки. Герой нашого часу. А потім охрана, отмена, Ялена, вона Яна. <clears throat> Коротше, Ейден давить тапка у підлогу і звалює з готелю Мерлоу. Далі нас переносить до якогось злидня, який в цей час для нас є інкогніто. Він телефонує якомусь Морису і каже, що той третій хакер впізнав наших придурків. Ну тупо все, імена, фамілії, родичів, якою рукою ганяє пестрика. Коротше, реально тупо все. Так от, цей член каже Морису трохи заспокоїти Ейдена, щоб той кидав ці хацкерські справи та йшов на завод працювати як нормальна людина. Ну, типу, сім'ю налякати, на порозі рогаликів накрутити, щось таке. Дорослий розбереся. Морис каже, поняв, ще й зрозумів. Після чого нам демонструють коротеньку нарізку якоїсь аварії, ну і Ubisoft презентує Watch Dogs одинадцять місяців по тому.
Боже мой, а хто це? Морис, непоганий мейкап. Ейден вимагає в нього ім'я замовника, адресу і так далі. Розмальований хоч і кидає мульку типу «І я не я, корова не собака, нічого не бачив, нічого не знаю». Аудіодокази і пістолет в лице швиденько роблять із ідіота людину, і Морис починає говорити більш-менш виразно. Проте чіткої інфи ми так і не отримуємо. Замовник якась не в рот потрахувати серйозна людина. Додік про нього нічого не знає, а якби і знав, не сказав, бо то його завале і взагалі все пішло не по плану. Забіжу трошки вперед, щоб внести деякі пояснення. Морис спровокував аварію, в якій загинула неповнолітня племінниця Ейдена. Вмикаємо логічну логіку, Пірс хоче помститися. Ой, бля, Ubisoft, сюжет про помсту наше все. В мене так очі від цього закочуються, я аж мозок свій бачу. Ой, блядь. Вимикаємо бовдуру світло та плануємо накивати п'ятами, як раптом з'являється якась дурня із пістолетом. Але Ейдена підстраховує дружечок-пиріжечок. Пацани перекидаються словами ні про що, а закінчуються на тому, що цей похилий секс забере Мориса, бо ми з ним ще не закінчили, ну а Ейден зйобує звідси. І от тепер нарешті ніхуя собі новини мені дають пограти в гру. Ура! Починає Ubisoft зі стелсу. Боже, яка ж це нудьга. Так, вони тут трохи намагалися розбавити стандартні пересування на сраці різноманітними хакерськими фінтіфлюшками. Можна за допомогою мобіли і світло вимкнути, і сигналку на машині увімкнути, і електрощиток підірвати. Але я буду вам брехати, якщо скажу, що це цікаво. По-перше, вороги настільки тупі, що оці орки, що крадуть електрочайники без підставки, здаються лауреатами Нобелівської премії. Тупі, глухі, сліпі. Ай! По-друге, якщо гра дає тобі змогу пройти стелс відрізки за допомогою звичайного шутана, то, чесно кажучи, гріх цим не користуватися. Перевалить всіх за допомогою зброї і легше, і трохи цікавіше, і найголовніше, що швидше. Через п'ятнадцять хвилин неймовірної задухи Ейден добирається додому. Там він слухає запис розмови з Морисом, підглядає через камеру за сестрою та племінником і отримує дзвінок від якогось хулігана сімнадцять. Той йому доповідає про те, що він хакнув сі ті о ес і тепер цією штукою можна користуватися за допомогою мобіли. Так, сі ті о ес, значить. Сідайте, діти, зараз дід про цю штуку трохи розкаже. У дві тисячі одинадцятому році корпорацією Bloom внаслідок глобального відключення електрики на північному сході США було створено систему сі ті о ес. Ця система керує всією інформаційною мережою міста, включаючи всі персональні дані мешканців та контролює практично будь-яку частину міста: світлофори, камери спостереження, поїзди, комунікаційні служби тощо. Ну, майже діє, якщо доступною мовою. Думаю, цієї інфи цілком вистачить. Не настільки в нас чудова гра, щоб із головою пірнати в її всесвіт. Отже, поїхали далі. Закінчивши розмову з хуліганом сімнадцять, Ейден лягає спати. Сука, в черевиках і пальто. От Падло. Я подібне собі дозволяв тільки коли був у дрова, а тут дивися на нього, твереза людина і таке робить. Бидло. Зранку починається ранок, Ейден продирає беньки, і перед тим, як Ubisoft почне нам нав'язувати другорядні квестики, я вирішив нашого героя трохи переодягнути.
Коля виріс Ганс.
Ні, ну інша справа. До речі, от чого-чого, а стилю нашому герою не займати. Оця масочка на пиці, привіт, коробка Windows, пальто, вітерець віє, руки в кишені, ну секс хіба не секс. Далі, як я і казав, юбіки починають мене мучити додатковими активностями. Чесно кажучи, лайно ще те. Не цікаво, не прикольно пахне пенісом, тому на цьому я зупинятися не буду. Ну а що, юбіки з основними квестами не можуть впоратися, а тут, блядь, другорядні. Come on, пішли ви нахуй. Ейдену телефонує його сестра з, так би мовити, доганою. Чуєш, пес в пальто? А якого це, вибачте на слові, хуя? Ти ще не приїхав на день народження свого племінника, він тебе, типу, чекає, а ну, блядь, швидко. Ну а я що, а я ні що, спиздив тачку та поїхав. На хаті у сестрички розробники вирішили нагнати трохи драми. Знаєте, оце щоб вам не було похуй. У нас сюжет тут, ага. Коротше, Ейден з сестрою не бачилися ще з похорону Олени, а так звать племінницю, яка загинула через Мориса. Сумні розмови, шмарклі, тудой-сюдой, її син через цю situation перестав спілкуватися з людьми, дитяча травма, закрився в собі. Бла-бла-бла. Ні, ви не подумайте, що я таке тупе бидло, що не можу в драму, але ну бляха, тут все настільки через сраку, що банально хочеться сказати «не вірю». Більш того, основної історії це майже не стосується. Якщо сестра ще хоч трішечки прийме участь і дасть деякої мотивації, оцей пиз... оцей пиздюк сюжету як росісянцю мозок не потрібен. Одного разу малий втече, що нам доведеться його шукати, другого разу він, блядь, знов втече, що нам доведеться його шукати. Все, на цьому участь персонажа закінчується. Але що, годину, а може й дві геймплею це додає? Додає. Ubisoft. Так, поки Ейден роздивляється хату сестри, тій хтось телефонує та починає погрожувати. Зрозуміло, що Пірс реагує на це як справжній чоловік, і хоч сестра йому і каже, все нормально, забий хуя, нас це не зупиняє. За допомогою вище згаданої сі ті о ес знаходимо місце положення телефону дупи, яка погрожувала сестрі, і починається погоня. Багато хто із слиною у рота оре, що ябать! Водіння транспорту у грі то повна дупа огірків. Фізики нема, машина відчувається як щось незрозуміле. Ла-ла-ла-ла-ла. Відповім, що заваліть писки. Нормально в грі зроблене керування транспортом. Не шедеврально, не всрато, от тупо нормально. Так, може десь трохи перебільшили з дрифтом. Буває, як занесе, що Єбать. Але то дрібниці, бачили й гірше. Полізу на святе, але в джі ті ей водіння теж нічого особливого. Але ж, блядь, грають, трочуть і пиздять, що гра богів. Наздогнавши придурка, б'ємо тому пику та зламуємо його телефон. Виявляється, що цей пензлик просто лівий тіп, якому запропонували гроші, щоб той пожахав сестру. Дзвонимо до хулігана сімнадцять і просимо його знайти замовника всіх цих залякувань. Той відповідає, що якось, ну це нема питань, але треба пролізти на вежу Блюм та хакнути її. Ось вам трішечки веж, які відкривають мапу. Не буду до цього чіплятися. Це стандартна схема, яку використовують і зараз, але доїбуся до іншого. Знаєте, що треба зробити перед тим, як хакнемо вежу? Зачистити аванпост, Ubisoft. Завалився я на локацію, перестріляв придурків, хакнув вежу, подзвонив хулігану сімнадцять і прийшли ми до того, що він займеться пошуком замовника. В цей момент нам телефонує похилий секс і каже виконати для нього деяку роботу. Ми, звичайно, можемо не погоджуватися, але тоді він вальне Мориса. І знаєте що? Наступна місія теж взагалі не впливає на основну історію. Ubisoft, блядь, fuck yourself, чи як там кажуть. Реально, якщо викинути у смітник оці всі філерні місії, які подаються нам як основна історія, сюжетка Watch Dogs проходилась, мабуть, годин за шість. І це, сука, не було б погано. Зробіть шість годин реально крутої історії з нормальними завданнями, я б закрив рота і не скиглив. Але ні, відкритий світ, сто п'ятсот годин геймплею, ох. Коротше, Ейден відвозить якогось додіка в пункт призначення, там цього йолопа вбиває якийсь дід, заєбісь. Потім Ейден розповідає гравцю, що це був Квін, головар мафії, туди-сюди, король міста. Йому навіть мер яєчка смокчить, і було б прикольно цього діда вальнути. Але Ейден цього боїться, бо можуть бути проблеми. І як ви думаєте, вальнем ми цього діда чи ні? Ой, бля, ой, ой, бля, ой, бля. Далі телефонує хуліган сімнадцять і пропонує зустрітися. Нема питань. І теляє каля. Звичайно, трохи із зовнішнього вигляду пахне шльондрою. Ну, але ну, хай буде. Зачіска в неї, цицьки на дворі, татушки, ну королева андерграунду. А далі пішла нудьга. Добре, що в мене є така дика штука, як монтаж, і я можу тупо перестрибнути купу нецікавої фігні. Отже, ми з дівчинкою все ж таки вийшли на замовника погроз сестри Ейдена, і це виявився похилий висірок з початку гри. Чувак так і марить, так і марить, щоб знайти та розібратися із хакером, який тоді вліз в систему, коли хлопці грабували заможніх пердунів. Але для цього йому потрібна допомога Ейдена. Проте Пірс йому відповідає: де крейсер Москва? Бачив? От і пиздуй туди. І уходить.
Історія, діалоги, цікаво, просто не можу відірватися. Ні. Телефонує похилий секс і каже, що от оцей придурок, як виявилося, лишився живим. І якщо він заговорить, у Ейдена будуть величезні проблеми. Красунчика трохи підлікували, і тепер він відбуває покарання у в'язниці. Можна було б його вальнути, дати хабаря якомусь з охоронців чи натравити зеків, але якогось хрестика в Ейдені прокидається свята людина, і він каже: нащо вбивати, якщо можна поговорити. Для цього треба сісти у в'язницю, потім влаштувати втечу, і все це для того, щоб поговорити з лівим тіпчиком. <clears throat> А вам так випадково не здається, що хтось знов намагається тягнути час? Ой, добре, треба вже до цього звикнути. Коротше, Ейден залітає з валиною в руках у відділок, лягаві хапають його за яйця, садять в камеру. Через підставну особу нам віддають телефон, ми зламуємо двері, починаємо стелсувати по в'язниці. І, сука, цього разу реально приходиться ковзати на сраці, бо зброї нема. Нудьга єбана. Потім нарешті з'являється зброя, влаштовуємо стрілянину і врешті-решт знаходимо того чувака, щоб сказати йому, якщо ти мене здаш, тобі пизда тікай з села. І все, місія закінчується, а цього чувака ми більше ніколи не побачимо. І тут я хочу на хвилиночку зупинитися. Так, пропустимо той момент, що це завдання ані на сантиметр не просуває основну історію, але от зараз трішечки вмикаємо мозок. Дивіться, значить, Ейдену було запропоновано завалити цього чувака і навіть не паритися, навіть не мастити руки, бо за нього це зроблять інші. Просто заплати і все. Наш герой із цим не погодився, бо занадто багато крові і взагалі нафіга вбивати, якщо можна поговорити. Але бля, я по ходу місії заєбашив двадцять копів. Типу, ні, що це за ну його нахуй? Бандита ми вбити не хочемо, бо ми хороший, а два десятки поліцейських то вже не рахується. Ейден Пірс то кончений на усю голову маньячело, у вчинках якого тупо немає логіки та будь-якого здорового глузду. Не хоче вбивати одну людину, проте в той самий момент вбиває сотню інших. Висірок пропонує об'єднатися, щоб шукати того хакера, що завадив їм в готелі Мерлоу. Він морозиться, але продовжує пошук. Мав змогу тупо застрелити головаря мафії, біля якого був лише один охоронець. Він цього не робить, бо не хоче проблем, проте зрештою ми його завалим. Єбать, то що за персонаж такий? Я не хочу за нього грати. Це людина гівна. Сюди ще додаємо невиразну зовнішність, відсутність емоцій, похуїзм на все. Чуєш, Ubisoft, то взагалі ви придумали Дезмонда, принца Персії, купу суперхаризматичних злодіїв з Far Cry. Що пішло не так? Чому в вашій дорогій грі, яку ви піарили з кожного чайника, такий об'єктивно херовий головний герой? Та бляха, похилий секс, в якого екранного часу на всю гру хвилин десять. І то більш цікавіше, ніж оця тупа залупа. Не гра, а витвір козячих шариків. Це ж я, блядь, про місії з погонями нічого не говорив, до них ми ще дойдем. Горить, палає моя срака, але вже якщо взявся, то доводь Справу до кінця. Ну так. Коротше, після пригод у в'язниці наш придурок сам телефонує цьому кльоцку, щоб отримати хоч якусь інфу про того хакера. Дід каже, ну що, поговорити, звичайно, можна, але не по телефону, і дає координати. Ейден приїжджає на місце зустрічі, але старого тут немає. Виявляється, що він зараз в домі сестри Ейдена. <laughs> Я зараз вимкну це нахуй, ну це якийсь пиздець просто, блядь. Залітає Ейден на хату, а сестрички вже немає, бо старий не дебіл, старий вже зрозумів, з яким придурком має справу. Він вирішив перестрахуватися, бо хер його розбери, що знову прийде в голову нашого головного героя. Коротше, до діла, дід каже, що десь засвітився хард і є підозри, що воно стосується хакера. Тому Ейдену треба це перевірити, а якщо він відмовиться, сестрі гайки. А гайки що? Гайки Пірс зв'язується із Кларою і каже, що потрібна допомога.
Воняють.
Та у відповідь наче і не проти, але таке діло, щоб, знаєте, трусить пенісом по-серйозному, треба серйозне обладнання. Коротше, дівчина каже, що на острові є закинута станція сі ті о ес, можна туди увірватися, там компи, інтернет, холодне пиво, вся хуйня. Ну хоч тут на диво Ейден не відказується. І тепер в наших героїв є своя база з купою обладнання. Що ви тут робите, суки? Вам оце заєбій слухаєте, наче все норм, але я знов на секундочку перерву сюжет і відмічу такий момент. Від розмови Ейдена з дідом до моменту, коли Пірс та Клара помали свою бет-печеру, пройшло добрих години три. Три? Блять, години, коли я не робив взагалі нічого цікавого та корисного для історії. От майстри водовити, я вам кажу. Я вже нічого не буду говорити, що в печері, яка була закинута декілька років, все працює, нічого не відсиріло і все таке інше. Ой, добре. За допомогою моцного обладнання наші вилупки пробивають айпішник, який виводить їх на базу якихось чорносраких відморозків, головарем яких є оцей капчений в помаранчевій куртці. Залупа, так би мовити, в тому, що туди хер продерешся. По-перше, охорони дофіга і трошки, по-друге, ключ тільки в Ірака. Але ну що ж ви цей, Ейден Пірс то в нас така голова, як ви це ще не зрозуміли? Отже, план такий. Оце товсте чорне тістечко, брат Ірака. Через те, що він рідкісний невдаха і постійно все робить через сраку, його життя тримається на хорошому настрої брата. Не буду сувати пальці у подробиці. Шляхом залякування і брехні Пірс розводить хряка як лохушку та змушує його піти проти брата. А іншими словами, пройти в таємну кімнату та дати нам можливість спиздити дані. Але бляха-муха, я хоч і намагаюся максимально скорочувати оповідання та вирізати непотрібну залупу. Наприклад, щоб договоритися з товстим, мені прийшлося півгодини повзати на сраці та слухати тупі діалоги. Всієї задухи я вас позбавити не можу. Значить так.
Пиріжечок Саум хоч і погодився нам допомогти, ключа від серверної він не має. Один єдиний примірник у Ірака, який завжди тягає його на шиї. Так як злодюжки цієї гри ще ті параноїки, просто так до них не дістатися. Біг Смоук на мінімалках каже, що його брат буде на якомусь супер-дупер ультра віп аукціоні. Неважко здогадатися, що на такий захід просто так потрапити нереально. Ну а я що? А я знов скорочую як можу. Ейден пробиває список запрошених, потім з цього списку вибирає собі жертву. Знаходить та валить цього тіпа, забирає в нього запрошення і потрапляє на аукціон. Тут, до речі, багаті купляють собі кіцьок. І чесно кажучи, в цей момент я так сильно здивувався, що був шокований, навіть трохи в трусі дзюркнув. Ні, ну ви бачите, що собі дозволяє Ubisoft? На які серйозні теми йде? Ще й голі ціцюхи демонструє. Можна було б за це трохи похвалити, але пісю в попу, щоб голова не трусилася. Реально серйозних подібних цьому моментів на всю гру два, може три. Мало. Мало. Один хер не вірю. Ну от не можуть юбіки мене зачепить. Повторю, що казав раніше. Якби сюжетка проходилася годин за шість-сім, тобто не було б усілякого відвертого філеру і геймплею, який розтягує час, можливо, історія змогла б мене зацікавити оцією своєю серйозністю, демонстрацією сцен, коли ми бачимо, що дозволяє собі багате падло і так далі. Але коли це реально крапля меду в океані лайна, ні, не працює. Ейден походив, побродив, просканував ключі Ірака, попиздів із старим йолопом, ну і з'їбався. Бо прийшов час начепити мікрофон та камеру на Біг Смоука та відправити його качати дані з системи Іраку. Коротше, проводимо дебіла повз охорону, взломуємо двері серверної, і слоненятко починає скачувати на флешку всі файли. Але писть! З'являється Ірак, палить нашу контору, вирубає камеру, ну і все, догралися. Як виявилося далі, Ірак має компромат на всіх і кожного в цьому місті. І навіть має якісь дані стосовно готелю Мерлоу. Але як завжди, не все так просто, і наші додіки не можуть зламати шифр. Ейден каже: ой, все, коротше, к хуям, я сам полізу на базу Ірака і закінчу почате. Клара зі словами «ти що, йобнутий» зупиняє придурка і відмічає, що є один мега-хацкір, який вже давно хоче помститися корпораціям, і нам потрібна його допомога. До діла. Знаходимо цього майстра анальних забавок, лупим з ним пляшку самогонки, б'ємо один одному писки, ну і все, дружба. Тягнемо нового дружечка-пиріжечка к собі на базу, там іде піздьош ні про що, де є один єдиний висновок. Що знов треба проникнути в серверну Ірака та докачати те, що не було докачане. Ейден хапає автомат та пиздячить роз'юбувати цілу армію. Якщо виникає питання, а нафіга були оті всі мутки з Біг Смоуком? Адже був базар, що на базу не проникнути туди-сюди, тепер то Ейден де в одну харю це все робить, я не знаю. От не знаю і все. Так от Пірс добирається до серверу, забирає все, що можна, між цим валить Ірака, ну і типу все, перемога, можна пити чай та заказувати дівчат.
Наша команда дегенератів радіє, бо в них тепер є компромат на кожного мерзотника цього міста, від продажного мента до депутата, але недовго пісні співалися. Бо суперзахищену, як казала Клара, станцію Блюм взламує оцей челик і починає видаляти всю здобуту інформацію. Ейден вже однією ногою відправляється відкручувати ворогу соски, але в цей момент хакер скидає дуже цікавий аудіозапис. Виявляється, що шпійон, який видав імена фамілії Пірса та старого на початку гри, після чого й відбувся напад на Ейдена, коли загинула племінниця, є Клара. Єбать драма! Пронизливі погляди, музика, господи, як мені похуй. Ейден каже Кларі, щоб розбійниця вийшла звідси. Кучерявий доповідає, що йде шукати місце знаходження курва хакера, а Ейдену радить зустрітися із старим і потягнути час, як два пальці. Пірс починає показувати, що в нього є яйця, типу хулі ти похилий висірок вийобуєшся. Ти тільки пиздиш, ти не зможеш вбити мою сестру, всі твої погрози то просто підлива в штанях. Ну, коротше, трошки борщ пересолив. Старий образився і нацькував всіх мусорів города на Пірса. Треба тікати. І пам'ятаєте, коли я казав?
Це ж я, блядь, про місії з погонями нічого не говорив, до них ми ще дойдем.
Ой, бля. Це такий капелюх старої кобили, я вам кажу. Раніше відмічалося, що хоч керування транспортом тут і більш-менш, є проблеми з дрифтом. Машина інколи тупо відмовляється слухатися гравця і починає віджигерювати неймовірні кренделі на дорозі. Найчастіше це трапляється, коли нас доганяють чи дають вам під сраку. Бляха, а коли цих машин п'ять чи більше, це просто мерзость. Гвинтокрил стріляє, машини стискають вас, як оті копчені з мему. Хуй куди проїдеш? Просто за допомогою швидкості відірватися від переслідуючих неможливо. Оці всі хакерські штучки із світлофорами або загородженнями, м'яко кажучи, недієві. Господи, що воно за ну його? Усі мої погоні закінчувалися якимсь unlogical motherfucker. То я як дебіл стрибав у воду та відпливав подалі від ен пі сі, щоб вони мене не бачили, і за допомогою мобіли вимикав гвинтокрил, то ставав десь за кутком і якогось хуя, переслідуючи, втрачали здатність бачити і губили мене. То ще щось. Але саме жахливе в цьому те, що я жодного разу не втік по-нормальному. Після втечі від копів телефонує Кучерявий, з його допомогою знаходимо цього хакера, Ейден його валить, хлопці зламують якісь дані, бла-бла-бла-бла-бла. Потім Кручений доповідає, що скоріш за все знайшов місце, де тримають сестричку. Ейден вирушає туди, де за допомогою камер допомагає сестрі втікти. Далі вони зустрічаються, сестра пхає Пірсу повну сраку пенісів, типу так не можна, Ейден поганий, але нашому придурку, судячи з єбальника, взагалі похуй. Коротше, сім'я врятована. Тепер, значить, треба вальнути Квіна. Нічого цікавого. Пролазимо його хату, в дії вимикаємо його кардіостимулятор, а поки дід не приміряв білі капці, ділиться він з нами такою інфою.
Виявляється, що все, що сталося із Ейденом, то тупо помилка. Вони думали, що він тоді в готелі Мерлоу не просто хотів наварити трохи грошей, а сував свого носа в їхні серйозні справи. Бо була така халепа, що мер міста випадково вбив людину, а їм свідки не потрібні, бла-бла-бла, знов бла. Господи, дайте вже мені фінал та і все. Мені тупо не цікаво, що тут накрутили ваші сценарісти. Ви із своїми сраними аванпостами та дебільними місіями змішали в моїй голові все к хуям. Я вже тупо половину сюжету забув, а на другу половину перестав звертати увагу. А гра мені каже: ну ти що таке говориш, а давай ми тобі ще трохи драми накрутимо, і вбиває Клару. Але на неї мені пиздець як насрати. По-перше, в грі її неймовірно мало, я тупо до неї не прив'язався, реально, мені на неї пофігу. Ну а по-друге, вона сучка, яка робила погані речі, не в'язниця, так смерть. Тепер, значить, треба кончить діда. На секундочку, не в діда, а діда, добре? Фінальна місія – це наймасштабніша погоня в грі. І знаєте, от шо-шо, а для мене це найсратіший фінал ігрової індустрії. Якби тут була просто якась величезна стрілянка, я б промовчав, але півгодини втратити на єбучу погоню – це просто срака. Дякую, що гра в цей момент щедро дарувала чекпоінти. Врешті-решт я втік від копів та поїхав на маяк, де зробив діду Юрку в голові. Після цього Ейден пхає плісняву про помсту, про те, що він змінився, сестра, племінниця, хуй сраці, коротше, Watch Dogs. Нарешті ця фігня закінчилася. Можна подумати, що я сильно перебільшую. Що гра не таке гімно, так би мовити, стандартний Ubisoft. Всі вже давно звикли до посередніх сюжетів та розтягування геймплею з допомогою чистки аванпостів і все таке інше. А я вам скажу, що Watch Dogs перший навіть не гра рівня Ubisoft, бо сюжет цієї гри навіть неможливо назвати посереднім. Історія неймовірно ніяка, от тупо ніяка, якась помста, щось там десь намагалися накрутити в другій половині, типу не все так просто, і герой потрапив в дуже серйозну халепу і так далі. Але це все ну не працює. Персонажі в грі неймовірно дерев'яні, що головний герой, що покидьки. На сім'ю Ейдена повністю посрати, на Клару теж, бо вони геть не розкриті, ти тупо за них не хвилюєшся. Кожна твоя реакція на ситуацію, ну ок, похуй. Я вже сам став як той самий Ейден, мені ну похуй. Похуй. Основна тема хацкерства теж плаває десь на поверхні. І закінчується тим, що герої будь-кого можуть знайти в величезному місті, а головний герой може хакнути світлофор. Як на мене, можна було б зробити цікавіше. Критикуєш, пропонуй альтернативу, скаже хтось. Але ну come on, а нахуя воно мені, я споживач. Коли тебе в ресторані намагаються нагодувати лайном, ти ж не йдеш показувати їм, як треба варити борщ. Ти просто кажеш, що вони підараси, та йдеш у інший заклад, ні? Геймплейно теж все дуже і дуже погано, починаючи тупістю ворогів, що робить стелс нецікавим, закінчуючи недоробленою механікою погоні. Тут прикольно тільки стріляти, є яка-ніяка віддача, покидьки відстрілюються влучно, але Цього замало для гри у відкритому світі. Так, як завжди, Ubisoft демонструє дуже крутий графон. От до цього не доїбатися. Гра хоч і старенька, але навіть зараз виглядає круто. На мій погляд, гра може зайти людям, які в ігри грають небагато. От прийшов ти після роботи і хочеш якихось півгодинки потицькати комп'ютера, не вмикаючи мозок. Я думаю, буде норм. Але з іншого боку, навіть для такого геймера знайдуться ігри куди цікавіші, навіть від тих самих Ubisoft, як варіант Far Cry або Асасини. Поговорюють, що хлопці виправилися у другій частині Watch Dogs, але не грав, нічого сказати не можу. Можливо, колись спробую та поділюся враженнями. Не забуваємо про те, що думка суб'єктивна. Не треба, якщо тобі пиздецьки подобається гра, щось там доказувати в коментарях. Сратися я з тобою не буду, а переконати мене в зворотньому тупо не вийде, бо для мене Watch Dogs один це тупо млявий пеніс. Відріжу грі один шмат сала з п'яти, виключно за візуал та стиль головного героя. До речі, а як тобі подібний відосик? Дай відповідь у коментарях. Також підписуйся на канал, якщо було цікаво, став вподобайку, тицькай дзвіночка. Ну а з вами був HeyDid. З HeyDidом був найкращий в світі глядач. Не забудь потанцювати із дівчинкою. До побачення.